Україна матиме більше вигоди від асоціації з Європейською спілкою, ніж від приєднання до митної, принаймні в економічному плані. Бо саме Захід – це нові можливості для українських експортерів і значні реформи в економіці. Про це заявив єврокомісар із питань розширення та європейської політики сусідства Штефан Фюле в інтерв'ю виданню «Кореспондент». Напередодні відкриття 10-го форуму Ялтинської європейської стратегії журналісти провели опитування найвідоміших світових економістів, європосадовців, підприємців і політиків. Що дістане чи втратить Україна після підписання угоди про співпрацю з ЄС? На це запитання на шпальтах останнього числа «Кореспондента» відповідають колишній голова Всесвітньої торговельної організації Паскаль Ламі, екс-голова МВФ Домінік Стросс-Кан та інші постаті світової політики. Форум «Ялтинська європейська стратегія» стартує сьогодні в Лівадійському палаці. Уже 10 років поспіль його організовує український філантроп Віктор Пінчук. Цьогоріч сюди з'їдуться понад 200 найвідоміших політиків, дипломатів, бізнесівців із 20 країн світу. Очікують візиту 42-го президента США Білла Клінтона і колишнього прем'єр-міністра Великої Британії Тоні Блера. Учасники говоритимуть про глобальну економіку, енергетичну безпеку та інновації. Особлива увага перспективам Україні в Євроспілці. Що сьогодні відбувається в Лівадійському палаці і хто з поважних гостей уже прибув до Ялти, ми розкажемо у вікнах о 22-й.